Шукаємо житло у Варшаві. Otodom. Ми зараз живемо в двохкімнатній квартирі і хочемо знайти трьохкімнатну, щоб зробити собі з одної кімнати офіс. Давайте поки що не ставити ціну 70 метрів квадратних і ставимо три покої. Це була оферта приват. Цю за 5 тисяч. Кауція 10 тисяч злотих. 5200 плюс 1050 чинш. Воля. Мені дуже подобається балкончик. Ну зараз ми до нього вернемося. Ну, звичайно, що це ж не все. Ще дуже часто таке буває, що вся квартира може бути в пастельних, прекрасних білих кольорах. Ну, ванну вона зробить бяло-червону. От ванна або кухня можуть бути з якимись, типу, як елементами. О, ну прошу bardzo. Zapraszam. Знову кольорові стіни, бірюзові. Ну зато коштує 3900, плюс чинш 1200. 5900, 82 метри квадратних. Давайте зайдемо, подивимося. Будували в 22-му році. Це радує. Кауція 10 тисяч. Подуріла з тими цінами, звичайно, що. Файна кухня, нічого не скажу. Гардеробна є, ніфіга собі. Це в нас воля. 3950, но пуста. Пуста квартира, 3900, і це ще не кінець, це ще чинш 950 злотих. За що? Пусті стіни. 3800 плюс 1200, 6 тисяч злотих. Чи покої? Раз, два. Де третя кімната? Все, мінус. Я таким людям не довіряю. 10 500. Тут якісь хобіти, тут якісь величне століття Роксолана. Реально якісь середньовіччя. Все в золоті, перепрошую. О! В мене в бабулі таке саме висіло. 136 метрів квадратних. Підлога з підігрівом, кліматизація і коміник. Видно, що меблі пожиті, що просто до вас не дойо, що це ви зробили. Ці всі подряпини, це бажано, типу, фотографувати, бо потім ви нічого не докажете. 5 тисяч платити за голі, 5500 за голі стіни. Матрац. О, дякую на тому, блін, матрас поставили, спасіба. Дуже подобається оцей вхід в спальню, що тут відкриваються дві дверки. Коштує 8 тисяч. Дуже гарна кухня, мені подобається. О, ванна. Гарно, ну 8 тисяч. Там ціна до негоціації. Я беру за 5500 зі всім. <laughs> Товарова Тауерс. Ну, давайте пошикуємо, подивимося. Рок будови, 25 рік. Тобто сьогодні закінчили, ви будете першими, які заїдете. Я не можу повірити, що це без ріелторів. Кауція 15 тисяч злотих. Пишіть плюси в коментарях, якщо ви хочете другу частину або частину, де я буду дзвонити власникам і домовлятися про зустріч. Все, пока-пока.